Створімо разом житло для тих, хто його втратив. Під таким гаслом волонтери франківського проєкту «Кохати» відновлюють чергову занедбану будівлю. Раніше вона слугувала офісом для департаменту освіти. Головна мета такої соціальної ініціативи – забезпечення комфортного проживання для вимушених переселенців.
Ця будівля стояла без використання, закинута десь 5 років, але ми сюди, в принципі, зайшли, тому що вона була, ну, на диво, дуже гарно збережена. Тобто ця будівля, вона якось дуже якісно побудована, чи що, вона прям, там нема сирості, там нема плісняви, там не тече дах, нічого такого. Тобто стан в неї, в принципі, гарний. Єдине, що ця вся система опалення, ми її демонтували і будемо замінювати повністю в всіх трьох корпусах цієї будівлі. І так само електрику будемо замінювати.
Наразі, каже архітекторка, тут уже завершується стадія демонтажу.
Тобто зайві перестінки, які нам не потрібні, зайві двері, які нам не потрібні, зняті, і вже там починається з їх закладання, оскільки ми робимо перепланування ще також. Дуже багато знято цього поверхневого шару стін, там де штукатурка стара. І, в принципі, вже в дальньому корпусі там вже почався етап монтажу, там вже будуються перестінки, там вже штукатуряться наново стіни, там вже заливається підлога.
Роботи з відновлення тут ведуться щодня. Рук, кажуть волонтери, завжди не вистачає. Проте раді, що до справи долучаються й вимушені переселенці, зокрема ті, хто житиме тут по завершенню ремонту.
Це люди, які живуть зараз в двох спортзалах в школах у Франківську. І це насправді, от те, що ми зрозуміли, це найбільш незахищена категорія людей. Вони нам допомагають, і ми їх дуже заохочуємо допомагати, але не стільки тому, що нам треба допомога насправді, але більше для того, щоб вони відчували якусь залученість і відчували, що вони мають якесь своє ком'юніті і щоб були причетні до цього місця і самі його для себе будували.
Сергій приїхав до Франківська з Одеси. Поселятись у цьому будинку чоловік не планує. Та незважаючи на втому, каже, волонтерить тут чи не щодня.
Моя задача штукатурити це стіни, стелю. Ось, а перед штукатуркою ми розшиваємо, шкрябаємо, тобто підготовчі роботи робимо. Приходжу додому, спину не можу розігнути, але відпочиваю, <laughs> сплю, потім на слідуючий день знову. Я роблю те, що вмію, і Я знаю, що якщо я це роблю, то воно приносить користь.
Загалом, констатують доброчинці, це у Франківську уже третя будівля, яку відновлюють у рамках проєкту «Кохати».
Час минає, і людям потрібне постійніше житло, а школи з часом також потрібно повертати до навчального процесу. Тому з департаментом освіти і містом організація «Металаб», яка у Франківську реалізує цей проект, уклала тристоронній договір, яким визначаються межі відповідальності. Департамент надав нам цю будівлю під ремонт, а надалі сюди переселяться люди, які мешкали в школах.
Понад 150 вимушених переселенців, зазначає Оксана Городівська, оселяться тут уже через декілька місяців. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».